Тема відео – додавання фундаменту під стіни. У вкладці «Структура» ми маємо змогу обрати один з варіантів фундаментів – під колону, під стіну і єдиною такою поверхнею з слябом. Якщо вкладки структури немає, її можна увімкнути через налаштування «Файл», налаштування, інтерфейс, і ось тут має стояти галочка навпроти «Структурні інструменти». Вмикаємо, натискаємо ОК, і вкладка структури з'являється. Обираємо фундамент під стіни і натискаємо на стіну. Ми чуємо приємний звук попередження, що цей елемент, який ми тільки що створили, його не видно на цьому рівні. І це дійсно так, він створений вже, але його не видно. Якщо перейдемо в три ді, ми побачимо, що він тут є. До речі, давайте одразу виправимо ось цю чорноту. Це через те, що там відображається чорним кольором передній план, я хочу просто змінити на інший сусідній матеріал. Окей, окей. І так, давайте вирішимо питання з відображенням. Як зробити так, щоб на плані його було видно? Для цього нам потрібно налаштувати січний діапазон вигляду, саме для нашого плану. Тобто ми зараз знаходимося на рівні ел один, і для того, щоб у панелі Properties побачити налаштування цього рівня, от як зараз ви бачите, от зазвичай у панелі Properties ми бачимо е, налаштування активного, тобто обраного елементу. Зараз я обираю стіну, я бачу налаштування стіни. Обираю вісь, бачу налаштування вісі. Якщо натиснути два рази Escape, чи навіть один раз Escape, ми побачимо вже в панелі Properties налаштування нашого плану. От ми бачимо floor plan, тобто то якраз ось наш е, плани підлоги, архітектурний, тобто активний вигляд наш. Ось він. І нам потрібно налаштувати січний діапазон вигляду. От якщо трошечки прогортати, у нас тут є View Range. От що тут налаштовувати, поки що не зрозуміло. Да? Тобто можна натиснути, дізнатися більше про якраз цей січний діапазон. Ось він якраз ця справка. Чи якщо ви знову ж таки натиснули ще до цього віконця, ось тут еф один, ви перейшли знову ж таки на це, от, на цю вкладку. Дуже раджу з нею ознайомитися, тому що тут гарно прописано якраз стосовно січних діапазонів, тобто як взагалі це працює. Ну, давайте подумаємо, якщо подивитися на будівлю зверху, ми побачимо дах. Так? Для того, щоб побачити план, нам потрібно розрізати на якійсь висоті наше приміщення. Тобто якраз ось двічкою позначена якраз січна площина, яка розрізає вашу будівлю. Верх ми ніби відкидаємо, але тут, тут просто ми вказуємо ще діапазон від цієї січної площини. Да? Тобто вона, ось вона, cut plane. І е, далі Ми вказуємо якраз е, наш діапазон вверх-низ. Да? Тобто ось якраз де верх знаходиться, де низ. Тобто ось наша якраз частина, яку ми працюємо. А ще ми можемо вказати е, якраз нижню частину, яку ми бачимо під нашим видимим діапазоном. І от якраз нам потрібно зараз її додати, да? Тому що в нас, наприклад, вказано, що у нас, ось якраз натискаємо Edit, і у нас вказано, що знову ж таки все ми бачимо лише в межах рівня ел один. Але якщо додати ще підвальне приміщення, тобто ми з вами створювали рівень е, нижче, чи якщо не створено, ви можете вказати offset, тобто нижче, наприклад, там чотири тисячі чи п'ять тисяч. Окей, тобто ось зараз, за рахунок того, що в мене є рівень підвальне приміщення, я його вказую, і я одразу побачила наш, е, наш фундамент. І тепер я можу далі продовжувати його створювати. Create Similar, і далі натискаю на всі стіни, тобто під, під всі стіни, які нам потрібно створити, тобто всі опорні стіни. Під перегородки, звісно, ми не створюємо. Так. О, вже в нас якісь тут, тут, мабуть, є, о, тут є розбіжності. Це через те, що зовнішні стіни, от згадайте, як у нас було, тобто якщо я натисну на нашу зіставну стіну, у нас там, е, якщо подивитися прев'ю, фундамент був відносно несучої частини, ось цієї, трошечки зсунутий вліво. Да? І е, тому у нас е, прив'язка, пам'ятаєте, ще теж говорила, що проблема з прив'язкою з тим, що у нас середина несучого шару цегляної стіни і середина несучого шару фундаменту трошечки відрізняється. А в цієї зіставної стіни, яка була не зовнішня, а внутрішня опорна, ось дивіться, тут у нас фундамент трошечки виступає в обидва боки. Так от через те, що тут різна прив'язка фундаменту до несучої стіни і різна якраз ось ця лінія прив'язки, у нас по-різному прив'язується фундамент. Тут йому легше прив'язатися, тут він трошечки сунутий. Але більше стін у нас ось цих, да, тому ми, я думаю, ну, по-перше, ось цей фундамент ми трошечки дотягнемо всередину, ось так. А по-друге, я думаю, все ж таки ми залишимо як опорний фундамент цей варіант, а цей фундамент ми трошечки зсунемо. У нас там різниця була в п'ятдесят міліметрів, тобто, я думаю, десь приблизно в двадцять-двадцять п'ять тут, скоріш за все, буде зсув. Ну, давайте спробуємо на цьому. Так, двадцять п'ять. А, навпаки. Тобто ось тут мінус. Так, а тут знову ж таки, тут знову ж таки двадцять п'ять, от з мінусом. Да, тут двадцять п'ять. Тобто треба ось таким чином це все посунути і буде ідеально. Як на мене, дивимося три де.
Затискаємо Shift, затискаємо колесико миші, і ми можемо подивитися на цю всю красу. Так, ще ми додамо е, нашу землю, перекриття, і буде взагалі все неймовірно. Знову ж таки, можемо ще перевірити в січному діапазоні, де у нас там розріз наш. Ось все відображається, да? Тобто у нас і утеплювач там є, і тут все, все, все гарно, все чудово. Так, дякую.